А ми отримали нову дуже цікаву гру. Нею дитина може грати наодинці або з батьками чи друзями. Показуємо, все дуже просто. У мене є сьогодні колега, <laughs> напарниця по грі. Є такі е, вертушки спеціальні, вони одягаються сюди, ставиться, працює вона без батарейок. Так, раз, два, три. Ми просто натискаємо ногою. О! І ловимо, я спіймала. Дуже легко, дуже просто. Одягаємо, натискаємо. І <laughs> програла. А також, до речі, в комплекті є такі окуляри, коли дитина грається сама, щоб вона там собі не попала в очки, наприклад. Дуже зручно, дуже класно, дуже весело. Раз, два, три.